Законодавством внесено ряд суттєвих змін в спрощену систему оподаткування. На нашу думку, що ці зміни здійснені на прохання платників податків фізичних осіб і для спрощення в цілому їх оподаткування та перебування на спрощеній системі. І ці ряд змін дають суттєву економію коштів нашим платникам єдиного податку. Про що йде мова? На сьогодні передбачено три групи для фізичних осіб оподаткування на спрощеній системі. Перша група – це громадяни, які здійснюють діяльність тільки на ринках та не можуть мати найманих працівників. Обсяг реалізації їм збільшили до 300 тисяч в рік. На другій групі раніше було обсяг реалізації в рік 1 мільйон та до 10 найманих працівників. Таким платникам зараз передбачено обсяг реалізації 1,5 мільйона гривень. Тобто на 500 тисяч дозволено збільшено обсяг реалізації для того, щоб люди могли більш спокійно працювати, тому що у разі утримання було, ну і зараз так є, більше мільйона, то всі кошти, які були більше мільйона, оподатковувались за ставкою 15%, і такий платник був зобов'язаний перейти на вищу, тобто на третю групу. Так? Зараз таким підприємцям дозволено виручку 1,5 мільйона, тобто на третю частину збільшили. Найбільш суттєві зміни відбулися в третій групі платників. Раніше вони могли мати обсяг реалізації 3 мільйона та кількість найманих працівників до 20 чоловік. Зараз же передбачено обсяг реалізації 20 мільйонів, кількість найманих працівників не обмежена. Тобто ми говоримо, що 20 мільйонів вони відносяться до суб'єктів малого бізнесу, але 20 мільйонів – це дуже суттєва цифра. І, звичайно, відбулися зміни і в ставках. Для першої групи передбачені ставки, а їх приймають знову ж таки органи місцевого самоврядування від 0 до 10% мінімальної заробітної плати. Для другої групи від 0 до 20% мінімальної заробітної плати. Для третьої групи раніше було для платників ПДВ 3%, зараз 2%. Для неплатників ПДВ було 5%, зараз 4%. Тобто обсяг 20 мільйонів і на 1% ставка зменшилась. І кількість найманих працівників, звичайно, не обмежена. Оце основні такі зміни, які відбулися в спрощеній системі. Крім того, я хочу заспокоїти тих Суб'єктів господарювання, які працювали на спрощеній системі, законодавством передбачено, що у разі, якщо в 2014 році платник єдиного податку отримав дохід 3 мільйона 100 тисяч гривень, то він має право зараз перебувати на третій групі. І Державна фіскальна служба їх автоматично залишає на третій групі. Ну, що по законодавству, яке діяло раніше, вони були зобов'язані перейти вже на загальну систему, так, то зараз такий перехід не передбачається. Тобто будь-який платник, друга, третя група, який отримав дохід в 2014 році у сумі, яка не перевищує ті умови, які зараз передбачаються, він має право працювати далі на відповідних групах.